Володя, Володь, а пам'ятаєш, як ти мене біля річки доганяв?
Що? І що?
І догнав. Любиш мене? Молчання — знак согласия. То любиш? Ти що, мене не любиш?
Олька, заспокойся, то то не спальня, то якась ромашка. Цілу ніч любиш, не любиш, любиш, не любиш, любиш, не любиш.
Ну то любиш чи ні?
Та люблю.
Докажи.
Во!
Ще докази.
От. Оля, я тебе люблю. Оля, I love you. Оля, ich liebe dich. Оля, милую че.
А та звідки?
В Чехії на роботі був.
О, Володя, мене тошнить.
Що? То нормально, Оля, ти вагітна.
Мене від тебе тошнить.
Добре, я йду спати в сусідню кімнату на диван.
З ким?
Сам з ким?
Сам? Поки жінка вагітна, ти вже собі когось привів?
Що ти розказуєш? Та, та, та йди сама перевір.
А, то ти вже вагітну жінку посилаєш? Ой, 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 сайка за іспух.
Оля, що таке? Оля, що таке? В тебе схватки, Оля? То якийсь, то якийсь капець. Роби, що хочеш, я йду ночувати до кума.
Володя, а спитаєш його, чи він мене любить?
Що? Нащо?
Ну ви ж мене двоє біля річки доганяли.
Я тобі зроблю.
Перестань.